Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій! Слава нашій Україні! Я вітаю вас всіх на нашій вечірній спільній молитві. Дякую, що почекали на мене. Молимося за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Благаємо Господа, щоб Господь благословив наш український народ на мирне і тихе життя на нашій рідній землі, щоб благословив Господь державу нашу Україну на справедливий мир, на процвітання, на благоденство, щоб дав Господь нам сили здолати всі наші біди і напасти, всіх ворогів наших, видимих і невидимих, явних і таємних, ворогів держави нашої, які нападають зовні на нас, і тих ворогів, які руйнують державу нашу зсередини, всіх зрадників, корупціонерів, хабарників, всіх таємних ворогів держави нашої, які вдавали себе, що вони нам друзі і партнери, щоб Господь викрив їх недобрі замисли проти України, супроти України, <coughs> щоб вони всі були знешкоджені <coughs> і подолані. Ми благаємо Господа, щоб Господь благословив наших воїнів на скору повну остаточну перемогу над ворогом, що прийшов на нашу рідну землю, щоб погубити наш український народ. Щоб Господь благословив всіх командирів наших, головнокомандуючого, всі, всі, всі війська, всіх, всі напрямки, всі бригади на успішні наступи, на успішні військові операції, щоб Господь благословив їх і щоб вони вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі, щоб отримали повну остаточну перемогу над ворогом, і щоб ангели Божі охороняли їх крильми своїми і вдень, і вночі, від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб всі наші воїни повернулись додому живими і здоровими, з перемогою нашою якнайшвидше, щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших захисників. І щоб Господь порятував Щоб Господь порятував життя всіх людей України нашої, бо життя людей – це і найцінніше. Ми благаємо Господа, за щоб Господь захистив всіх людей наших прифронтових, прикордонних містах і селах наших, на Сумщині, Херсонщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Кривий Ріг, Дніпро, вся Україна наша, яка під загрозою обстрілів. Благаємо, щоб Господь благословив наші війська П П О, благословив всіх наших воїнів П П О і допоміг, щоб всі системи П П О і снаряди до них надійшли в необхідній кількості для повного захисту наших територій. Ми благаємо, щоб сам Господь своїм могутньою правицею захистив, закрив з небес і нашу рідну Україну, всі міста наші і села, наші домівки, наші храми святі, всіх людей наших порятував від ракетних атак, від атак дронів ворожих, щоб Господь відвернув лихі катастрофи, щоб відвернув Господь ядерну загрозу, щоб припинив Господь нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. Ми молимо Господа за всіх полонених наших, щоб Господь їх визволив якнайшвидше, за всіх, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, щоб Господь був з ними поряд, поки вони там у неволі, підтримав їх, укріпив їх, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, і поклав межу жорстокості наших ворогів, заборонив їм знущатися і катувати, і вбивати наших людей. Ми молимося за всіх полонених наших, ми віримо, що всі вони повернуться. Дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час, і за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити. Ми молимося за всіх хворих, поранених, скалічених наших людей, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, які, де б вони не перебували, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні, ми благаємо, щоб Господь їх порятував, щоб вони отримали всі медичну допомогу необхідну вчасно, щоб Господь сам зцілив їх рани, тамував їх біль, порятував їхнє життя, за всіх людей наших, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак дронів, за всіх хворих, за всіх потребуючих, за всіх страждаючих, щоб Господь, який є лікарем душі тіл наших, підняв з ложа немочі і страждань, дарував кожному потребуючому зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося також за наших діточок. Ми молимося за всіх наших зниклих безвісти воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх людей наших загублених, за наших діточок, викрадених, які утримуються на ворожій території. Благаємо Господа, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх наших людей якнайшвидше.
І молимося за всіх наших матерів, за всіх, хто чекають своїх рідних, близьких, коханих людей з війни, з полону, за всіх, хто шукають зниклих безвісти, щоб Господь їх укріпив в тих випробуваннях, які вони проходять, щоб полегшив їх страждання і біль розлуки, скоротив їх час у розлуці і благословив якнайшвидше кожному дочекатися додому своїх рідних, близьких, коханих людей, живими, здоровими. Ми молимося за всіх людей наших, які в окупації ворожій, які з нами в молитвах, які з нами всім, всім серцем з Україною, які чекають визволення територій. І благаємо, щоб Господь оберігав їх, охороняв. Вони в небезпеці перебувають постійно під тиском окупаційної влади. Благаємо, щоб Господь допоміг, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Молимося за всіх людей, ем, за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними, віддати їм належну шану і честь. Молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги, миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій і на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. Просимо Господа сили, щоб нам вистояти в цих випробуваннях, які ми проходимо, наш український народ і кожен з нас окремо. Просимо Господа, щоб Господь дав нам сили здолати всі наші пороки, які перешкоджають нам на нашому духовному шляху, всіх наших духовних ворогів, все зло в наших серцях. І просимо Господа миру, нашій рідній Україні миру, всьому світові, в кожну родину, в кожну домівку і в кожне серце. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, всіх святих, Помилуй нас. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. І почнімо наш молитовний ефір з читання псалмів покаянних. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя Твого прости провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний ти в слові Твоїм і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя. Бо ти істину полюбив єси, невідоме й таємне мудрості Твоєї, явив ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, омий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і прости всі беззаконня мої.
Серце чисте створи мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою, бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я, всепалення Ти не бажаєш. Жертва Богові – це дух упокорений, серця скорботного і смиренного Ти не відкинеш. Ущаслив, Господи, благословінням Твоїм, благоволінням Твоїм Сіон, і хай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник Твій тельців. Господи, почуй молитву мою, зглянься на моління моє в істині Твоїй. Вислухай мене у правді Твоїй, і не входь у суд з рабом Твоїм, бо не виправдається перед Тобою ніхто з живих. Бо ворог переслідує душу мою, втоптав землю життя моє, посадив мене в темряву, як давно померлих. І впав у мені дух мій, стривожилося в мені серце моє. Я згадую дні давні, розмірковую про всі діла Твої, в творінні рук Твоїх повчаюся. До Тебе простягаю руки мої, і душа моя, як земля безводна перед Тобою. Скоро почуй мене, Господи, згасає дух мій, не відверни лиця Твого від мене, бо уподібнюся тим, що сходять у могилу. Дай мені зрання відчути милість Твою, бо на Тебе уповаю. Вкажи мені, Господи, путь, якою піду, бо до Тебе підношу душу мою. Забери мене від ворогів моїх, Господи, до Тебе вдаюся, навчи мене творити волю Твою, бо Ти, Бог мій. Дух Твій благий наставить мене на землю правди. Імені Твого заради, Господи, оживи мене правдою Твоєю, виведи з печалі душу мою, і милістю Твоєю знищ ворогів моїх, і вигуби гнобителів душі моєї, бо я раб Твій є. Почуй мене, Господи, у правді Твоїй, і не входь у суд з рабом Твоїм. Дух Твій благий наставить мене на землю правди. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, алелуя, алелуя. Слава Тобі, Боже. Алелуя, алелуя, алелуя. Слава Тобі, Боже. Алелуя, алелуя, алелуя. Слава Тобі, Боже.
Боже великий, Боже всесильний, ми в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, за всіх, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину, велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє. Завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь у милості та щедротах на смирення дітей Твоїх, і людинолюбно вислухай, вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу, народ та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, наш, не пом'яни беззаконня неправд людей Твоїх і не відвертайся від нас гнівом своїм. Але в милості і щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною.
Молимось до Тебе, владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші. І як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються всі їхні злі задуми знищити державу нашу Україну. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Хай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну, душі свої, то прости їм гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш, напоумиш та до спокою приведеш усіх, бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіються на Тебе. І Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист. Дай їм відвагу і силу мужньо боротися проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна.
Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе надіючись не загинули, а від усякого лиха Тобою визволилися, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це істинно славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю, Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели й архангели, моліть Бога за нас грішних, святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Я дякую вам всім за, за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, які так багато в небезпеці, біді, стражданнях. Хай Господь порятує всіх і кожного. Особливо молимось за наших воїнів. Передаємо всю силу молитов наших і тримаємося, донатимо на З С У, допомагаємо один одному, робімо кожен на, на своєму місці, що в наших силах, робімо це добре задля нашої перемоги і задля процвітання, становлення України нашої. Дякую всім, хто приходить на спільні молитви. Бажаю миру, мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божій. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас!